Вітаю впродовж вчорашньої теми з виховання дітей. І ще вирішила зняти вам декілька відео. І так, дитина приходить в цей світ як чистий аркуш паперу з налаштованими природніми налаштуваннями, скажімо так. Коли вона потрапляє в такі ситуації, де ви починаєте її перевиховувати, коли ви її заставляєте робити те, що вона не хоче, їсти те, що вона не хоче, ви поволі ламаєте ці налаштування. І якщо це, скажімо так, та соціалізація, яку ви хочете зробити з вашою дитиною, те виховання, яке ви хочете виконати, воно занадто, скажімо так, перевищує той рівень, який потрібного виховання, воно виходить так, що людина до певного віку, а часто навіть іще в дитинстві, вона втрачає всі ці налаштування. І тоді цей зв'язок з енергіями, зв'язок із собою, з внутрішніми процесами, з ситуаціями, які проходять довкола неї в певний момент, вона втрачає можливість оцінювати адекватно ці ситуації і себе в даних ситуаціях. І тоді виходить так, що ну, я, наприклад, не працюю з дітьми, я працюю з дорослими. Приходить людина, і вона навіть не може сформулювати свій запит. Чому? Тому що вона не знає, не відчуває, що вона любить, що вона хоче. Навіть в певний момент в неї запитати, вона просто розуміє, що їй погано, але що саме сталося, вона не розуміє. І вона приходить, коли вже вона просто не в змозі, там вже страждає і здоров'я, психічне здоров'я, фізичне здоров'я.
І як сніжний ком все навалюється, вона себе погано почуває, в неї депресія. Чому? Тому що нас навчили добре працювати, як я завжди кажу, але нас і робити те, що комусь вигідно. Але нас не навчали бути щасливими. І мій такий заклик: не робіть те саме зі своїми дітьми. Зараз багато довкола інформації різної про виховання. Якнайменше ви повинні розуміти, що людина це та сама, що дитина це така людина, як і всі люди, як і ви, як і всі дорослі люди. Людина, яка тільки прийшла в цей світ, вона для неї все нове. Вона всьому навчається, інформації багато, всьому вона повинна навчитися. Перший вік, там і від 0 до 6-7 років людина навчається обслуговувати своє фізичне тіло. Якщо в цей вік її базові потреби, а саме її батьки її не чули, не поважали, занадто авторитарно до неї відносилися, не поважали її почуття, не поважали її потреби, не задовільняли її потреби. Така людина далі в дорослому віці, вона навіть фізіологічні свої потреби часто не в змозі задовільнити самостійно. Вона просто їх не відчуває, вона не відчуває та ігнорує. Звичайно, що, скоріш за все, така людина, дитина, яка подорослішала, вона піде на якусь дуже примітивну роботу фізичну, дуже тяжку, там, де так само вона не буде поважати свої інтереси, свої потреби фізіологічні, де треба працювати по 12 годин, або по змінах там вночі, тяжка праця, бо це для неї норма. Вона, звичайно, бачачи цей довколишній світ, вона може розуміти, що це не норма, і вона хотіла би по-іншому. Але як це зробити, цей перехід, навчитися цьому, ну, дуже складно.
Так от такі діти потім, коли дорослішають, чоловіки та жінки, і в 30, і в 40, і в 50, і в 70 років, вони можуть звертатися, так, вони приходять до психолога, і вони почувають себе дуже погано від того, що навіть фізіологічні потреби вони не знають, як їх задовольнити. Вони не відчувають своїх кордонів, вони не відчувають своїх потреб. Вони не вміють відстоювати свою думку, бо з дуже малого віку в них забрали просто відчуття себе, ідентифікацію себе як особистості. В них забрали це базове почуття безпеки та довіри світу. Бо ці почуття <coughs> це найперше, що дитина повинна відчувати. Дитина, яка ще не спроможна самостійно собі забезпечити безпеку, бо вона ще дуже маленька, там 0 років, декілька місяців. За неї це роблять її батьки, дорослі люди. І так, як вони це роблять, так, як вони виконують цю функцію, від цього лише залежить все її подальше життя. І потім тільки навчити просто відчувати свої потреби, навіть базові, фізіологічні, попити води, що вона хоче з'їсти. Кожен організм людини, він відчуває, що йому потрібно зараз. Або салатик, або горішок, або шматок м'яса. І в кожного ці потреби різні, в кожної людини. Кожна людина сюди приходить зі своїми базовими налаштуваннями. Бо одна дитина зовсім приходить, і якщо батьки достатньо розвинуті зараз і дозволяють їй це, вона може взагалі вже приходить, вона не вживатиме м'ясо. В той час, як в тій самій родині інша дитина, вона взагалі не може прожити без м'яса, не бачить свій день навіть без нього.
Бо різні фізіологічні також налаштування. Хтось більш активний розумово може працювати, різні здібності, хтось більше фізично може розвинути і працювати. У когось і те, і те налаштування в якійсь мірі, там, в якихось процентах, в якихось співвідношеннях. Але у кожного це своє. І якщо ви повністю своєю неповагою, своїм авторитарним відношенням, своїм неправильним відношенням до потреб своєї дитини і вислухати, і бути уважним до неї, і піклуватися про неї, і вона повинна до свого віку в співвідношенні адекватно розвиватися, тобто мати і іграшки, і мати інформацію з навколишнього світу. Так, вона там може навчатися предмети, які з самого маличку ви навчаєте і кажете, що це так називається, це так. А там, коли приходиш кудись, треба вітатися, уходиш, до побачення казати. Це все ви повинні забезпечити своїй дитині, щоб вона в цьому світі почувалася адекватно своєму віку і могла адекватно задовольнити свої потреби, як мінімум там сказати звернутися до дорослого і сказати, чого саме вона потребує зараз. І якщо ви певним чином якимсь виховуєте свою дитину, ну, то ви завжди виходите і виховуєте її, виходячи з своєї картинки світу. Ну, то запитайте себе, наскільки ви щасливою людиною себе почуваєте, тільки відверто. І потім ви зрозумієте, чи маєте ви змогу виховувати щасливу дитину, щасливою свою дитину. Чи все ж таки ви потребуєте якихось рекомендацій. Читайте книжки, зараз багато дуже книжок написано про те, як виховувати дитину, як виховувати дітей. Розвивайтеся самі, Шукайте інформацію, якої вам не вистачає. І коригуйте. Ну, ми не вміємо виховувати дітей. У нас цей навик не прокачаний. Тому ви повинні розуміти, що для вас виховання дитини – це теж робота. Робота над собою кожного дня. Приділяйте увагу. Дитина в повній мірі теж має бути, їй достатньо рухливих якихось ігор кожного дня. Вона не повинна тільки сидіти вдома і там, де не знаходитись там, де не можна ні з м'ячом пограти, не голосно крикнути, не побігати, не покатати машинки по підлозі. Не треба виховувати удобного ребенка для кого-то, для соціуму. Він не повинен, наше сьогодення змушує нас усвідомити, що удобний ребенок, він буде удобний всім, не тільки вам зараз. Якщо він у вас дуже слухняний, тихий і взагалі навіть вас не турбує, ну, то ви повинні розуміти, що це буде доросла людина, яка всім буде приносити користь, окрім себе. Знайдеться той обов'язково. Вона сама знайде такого самого собі там чоловіка, дружину, шефа, співробітників, яким вона всім буде дуже удобний. Тільки не собі. А за цим і фізичне здоров'я одразу, а за цим і психічне здоров'я одразу, а за цим і проблеми в усіх сферах життя вашої дитини. І крім вас, ніхто за це не буде нести відповідальності.